Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про Base Name Service. Як ви вже могли зрозуміти, Base той самий Layer два від Coinbase, який уже має в себе там, ми проганяємо тестнети, цього дуже багато у нас в Телеграмі. Зараз з'явився такий сервіс, як Name Service, тобто де ви можете забрати домен, але поки що лише, звичайно, в тестовій мережі, тому що зараз доступний тільки testnet. Тому ми будемо його виконувати. Якщо ви пропустили base активності, то переходьте в наш Телеграм. Ну а також рекомендую, це наш другий канал, у нас є основний канал. В описі під цим відео є посилання. Тут проходять також стріми, багато є відео різних, тому заходьте, тут також буде цікаво. Ну а ми сьогодні з вами розмовляємо про Base Name Service, що тут можна зробити, які взагалі перспективи. Тут можна заклеймити бадж, про який сьогодні поговоримо, подати заявку на вейтліст для того, щоб уже прийняти участь у мейнеті, так, забрати свій домен. Ну і е, загалом це нам прогріває наш гаманець на е, активність в base testnet. Хоча кажуть, що токена там буде, не буде, неважливо, ми нічого не втрачаємо, тому давайте перейдемо до виконання. В описі під цим відео буде все, про що я розмовляю, все, про що я скажу. Тут, там буде інструкція, посилання на вейтліст і посилання на пост з ось цим ось name-сервісом. В першу чергу, що нам знадобиться, це Ethereum Goerli, тестові ефіри. Список кранів знаходиться в пості. Ви на одному з цих кранів забираєте тестові ефіри. Не знаю, які точно зараз з них працюють. У мене тестові ефіри були. Для того, щоб просто не затримувати відео, не буду тут перешукувати, що працює, що ні. Якщо навіть і так, то є у нас такий пост ось тут. Якщо хочете, то можете купити за справжні ефіри. Можна з arbitrum, з оптимізму або з мейнету ось тут купити. Також буде посилання на цей пост, і тут окремо буде ось цей testnet Bridge, тут можна купити просто кран е, такий платний, так? Е, тому на цьому все. І далі вже, коли ви отримали Ethereum Goerli, нам потрібно перевести через Bridge Base ось цей е, міст із Goerli в Base Goerli. Нам потрібно перевести ефіри. Ви тут вводите кількість, нажимаєте депозит eth, і далі вже, коли у нас все вдалося, тут в мережі Base Network, Base Testnet, ви просто берете Ось тут пишете домен, який хочете побачити у себе. Якщо він доступний, то ви можете його зареєструвати. Якщо у вас е, не вдається змінити його, або тут не, немає ось цієї кнопочки, міняйте ім'я та шукайте, міняйте, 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 і обов'язково знайдете. Тут можна вибрати на скільки років, ну давайте на два роки. Я вже мінтив, тому нажимаєте Request to Register with eth. У нас виїжджає транзакція, яку потрібно нам підтвердити. Це все в тестовій мережі, тому долари, так сказати, не справжні, вони тестові. Ось тут з'являється waiting і все. На цьому все. Тепер йдемо в профіль, і в мене, ось бачите, вже стоїть домен. Вам потрібно також, ну я думаю, що не буде лишнім, якщо ви зажмете ось сюди і поміняєте. Тобто вам потрібно тут буде вибрати і налаштувати. В мене вже налаштовано. Тобто ось у мене тепер два домени, ось вони знаходяться. Далі, бадж, знову ж таки, в пості є посилання на бадж. Тут залишилось близько семи тисяч ось цих баджів. Треба буде заплатити пару центів або цент там в мережі Polygon для того, щоб забрати. Що потрібно виконати? Тут зробити візит на сайт, підписатись на Twitter, вступити до Discord Star і верифікуватись, підписатись на Base Domain, Domains, також лайкнути твіт, а тут уже зробити ретвіт з цитатою та відмітити трьох друзів. Тому можете зробити навіть не з одного аккаунта, що не буде помилкою. Затрати невеличкі, треба лише мати трохи матіку в мережі Polygon. Тому якось так, залишилось небагато nft, не знаю, коли це відео вийде, тому а, майте на увазі, можливо, якщо хочете прогнати кілька аккаунтів, то саме час. Також хочу вам нагадати, що у нас мається ще вейтліст, я на нього просто залишу посилання, тут звичайна форма, яку треба заповнити, тому просто заповнюєте форму і, можливо, саме вас виберуть для мейнету або за це будуть якісь, знову ж таки, плюшки. Ось така сьогодні інформація у нас. А ще хотів вам нагадати, що в нас в Телеграмі багато активностей, в Телеграмі з airdropами. Це у нас, ось я писав про DuckySwap, до речі, також в мережі Base, також ось акція від O K X на бонус для депозиту, B R C Booster, airdrop на B R C двадцять, писав про Orange, новий проєкт, який ми моніторимо також на B R C двадцять, Combo. Ми тут потихеньку робимо активності. Orange, знову ж таки.
Новина про Archway, M X R C, про який був стрім, ну і багато чого іншого. Багато чого іншого, абсолютно багато інформації про airdropи. Тут ось, якщо будете листати догори, багато актуального чого знайдете, знайдете чим займатися. Тому всі посилання будуть під цим відео. Підписуйтесь, будь ласка, і на основний канал на Ютубі, і на цей канал на Ютубі, а також на Instagram, на Telegram, на все, що бачите, будь ласка, підпишіться. Чим більше ви на зв'язку, тим краще. Тому всім дякую за увагу, всім хорошого заробітку. Будемо надіятися, що Base нас не образить із дропом, а якщо навіть ні, то хтось інший нам, звичайно ж таки, роздасть ці дропи. Тому всім гарного настрою та дякую за увагу.